Після інавгурації Дональда Трампа підхід його адміністрації до російсько-української війни перебуває під особливо пильною увагою, як через, без сумніву, ключову роль Сполучених Штатів у системі глобальної безпеки, так і через неодноразові заяви самого Трампа про намір закінчити війну. Разом із тим, заяви Трампа щодо термінів завершення війни від зухвалої за двадцять чотири години до останньої, значно обережнішої за сто днів, викликають занепокоєння щодо того, чи не будуть умови гіпотетичної угоди принесені в жертву швидкому рішенню. Ці занепокоєння дещо підживила і заява нового держсекретаря США Марко Рубіо, мовляв, на поступки доведеться піти і Москві, і Києву. Додають питань і схвальні вислови тоді ще сорок п'ятого президента Трампа щодо російського диктатора, і критика кандидата Трампа на адресу НАТО. А наскільки минула риторика нинішнього президента здатна вплинути на майбутні дипломатичні стратегії нової адміністрації США? Чи призведуть дії цієї адміністрації до встановлення тривалого і справедливого миру? Чи змусять Україну піти на територіальні та політичні поступки, що потенційно дестабілізує регіон і точно загрожуватиме докорінними змінами у системі глобальної безпеки? Обговоримо це в акценті. Марафон «Єдині новини» триває. Час зробити акценти. Сьогодні говоримо про нового американського президента, його обіцянки щодо війни в Україні та про його дії, спрямовані, як ми всі сподіваємося, на завершення війни. З нами у студії гість Олексій Буряченко, кандидат політичних наук і керівник Міжнародної асоціації малих громад. Вітаю вас. Дуже радий бачити вас в студії.
Олексій, завжди радий. Дякую за запрошення. Вітаю всіх наших шановних глядачів.
Дякую, що прийшли. Отже, пане Олексію, а, чи от ми, ми чули заяви Трампа, ми чули їх напередодні, точніше читали, тому що це була, був пост в трампівській соціальній мережі. Ми чули вже сьогодні заяви його на Давосі. І особисто у мене іноді складається враження, це особисто моє враження, я просто хочу перевірити, що Дональд Трамп так доволі легко входить в політику, виходить з неї, <laughs> значить, ніколи не виходить, напевно. Легко так каже там двадцять чотири години. Зараз кажуть, що Келлогу дав а, наказ а, розпорядження сто днів. І отак легко все. двадцять чотири години, сто днів. А як гадаєте, от Трамп, його оточення політичне, вони розуміють, наскільки серйозна а, війна в Україні і наскільки вона не, не тільки сама по собі серйозна, але й значуща і для регіону, і для світу, маю на увазі світову архітектуру безпеки.
Ну, одразу відповідаючи на ключове питання, чи розуміє Трамп, що відбувається, ну, скажімо, російсько-українській війні, mm-hmm. Так, розуміє. Тим паче ми бачимо навіть зі слів нашого президента, от буквально там свіженьке інтерв'ю Блумберга була, mm-hmm. В принципі, дуже потужна була промова в Давосі, я про це навіть окремий пост в себе на Фейсбуці написав, кому цікаво.
У Зеленського.
Да, в, да, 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 у Зеленського, да, в себе на Фейсбуці такі, да, маленькі ремарочки.
Так, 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 так. Промова Зеленського була суперова.
Одразу скажу, що в мене складалося враження, що Україна і він не президент країни, яка кандидат до Європейського Союзу та до НАТО.
Ну, по-перше, він казав «ми Європа». Ну, це, це супер.
Да, да, да. А, а як брат до, як старший брат вже звертався до Європи.
Абсолютно, абсолютно.
Ну, одним словом, це інше, мабуть, да.
І говорив про великі речі, от те, що називається, знаєте.
Він говорив великі речі, він зробив холодний душ нашим друзям і натякнув, що якщо вони не будуть змінюватись, то за стіл їх е, ніхто глобальний і не пустить. Мається на увазі, звичайно, європейців. А з Україною пустять.
Угу, точно, точно.
І це важливо, і це важливо. А, от. Але повертаючись до Трампа, е, розуміє команда, що вже, вже розуміє, що швидко цей варіант не кристалізується по справедливому завершенню російсько-української війни.
Угу.
І от, як на мене, він буде шукатися в глобальному контексті. Тобто недаремно Трамп відклав під час, пам'ятаєте, своєї ще з резиденції до інавгурації, визначив ще такий умовний термін для себе три-шість місяців.
Угу.
От, а потім вже там була історія з Келлогом, який сказав про сто днів.
Так, так, так.
Ну, знову ж таки, для справедливості сто днів – це виключно політична традиція Сполучених Штатів, це, переводячи зрозумілою мовою, не трогайте мене.
Абсолютно. Так, так. Перші сто днів президентства. Так, так, не чіпайте, так.
Перші, да, да, не чіпайте мене, це може бути чотири місяці, це може бути і п'ять місяців, дуже умовна історія.
Угу. Погоджуюся.
Тобто я більше орієнтувався, направду, на терміни, які визначив сам Трамп.
Угу.
Ну, як, для себе, мабуть, більше. І, пам'ятаєте, це була стаття з Wall Street Journal, Journal, де по Келлогу там десь були такі реакції, що десь, можливо, в нього недостатньо якогось дипломатичного досвіду і так далі, тому подібне.
Так, ну. Да, генерал, так.
Певний такий скептицизм висловлювали, що за сто днів навряд чи йому вдасться знайти, да, от ці больові точки на Російську Федерацію, що не вдасться запропонувати Трампу варіант такої успішної для нього угоди. Як на мене, це неправда. Це, ну, така певна маніпуляція, тому що Келлог – це досвідчений воєнний і вже багато років політик, який з серйозним досвідом. І для нас це, направду, дуже добре, тому що як військовий він набагато більше і глибше розуміється у військовій тематиці.
Розуміє ситуацію. Угу.
Якщо це був би класичний дипломат або класичний політик, навіть досвідчений дуже, військової компоненти він все одно б не до кінця розумів.
Але в чому я погоджуся з певними висновками, що не від одного Келлога цей пошук залежить. От до чого я веду.
Угу.
Коли вже Трамп навіть пропонує нормативно в документі в Сполучених Штатах закріпити пріоритет Сполучених Штатів на пошук рішення, да, російсько-української війни, то це він максимально розширяє контекст. І над пошуком варіантів на оцього кубіка Рубіка буде працювати не тільки один Келлог, а будуть працювати інші спецпредставники, буде працювати Рубіо, да, новий держсекретар, тому що звернули увагу, да, що він також вже коментує цю тему, кажучи, що да, надзвичайно важливо.
Угу. Так, так. На поступки потрібно йти і Києву, і Москві, так.
А він, я згадую, пригадаю його іншу фразу, коли він сказав, що надзвичайно важливо, щоб умови були завершення війни такі, щоб Росія не змогла напасти вдруге.
Це так само
Абсолютно в цьому контексті згадуємо того ж Келлога, який казав, що Трамп не хоче повторення Мінських угод. Рівно те, звернув увагу, що каже наш президент.
було.
Тобто наша позиція України через неформальний трек комунікації вже стає частиною позиції, фундаментом позиції для Сполучених Штатів. Тому точно відбувається процес верифікації рішень, формується команда, але, скоріш за все, дійсно сильна позиція Трампа, і от тут це, мабуть, фінальна думка відповіді на ваше запитання, Олексію, сильна позиція Трампа буде формуватись набагато більше і глибше, аніж виключно от, регіональний контекст російсько-української війни.
Угу. Угу.
Так, звичайно, Україна має наближати, переносячи війну на територію ворога, да, бити по військовим об'єктам на території Російської Федерації, триматись на Курщині, ну, тобто мати больові точки для діалогового процесу, ну, болісні для Путіна і Російської Федерації, сто відсотків.
Абсолютно точно, так.
Але я глибоко переконаний до цього, що додасться питання по Сирії, по тим двом військовим базам, по доступу російських Ч В К в Африку або не доступу. Тут же ж також Трамп може регулювати цю історію.
Угу.
Ну і, звичайно, індійсько...
Абсолютно так. Те, що називалося глобальним впливом Росії раніше, принаймні.
Індійсько-Тихоокеанський регіон. І от тут уже логістичні ланцюжки, питання енергетики, про які зараз багато говорять.
Угу. Угу.
Оце все і буде формувати сильну позицію Трампа, з якою він має заходити на ці перемовини.
Супер. Е, зараз я пропоную нашим глядачам насамперед нагадати, ну і подивитися, які заяви були. Раптом ви пропустили. Будь ласка, я прошу дати сюжет.
Не санкціями, але тарифами обіцяє вдарити по Росії, якщо та не захоче укласти перемир'я. Так Дональд Трамп відповідає на запитання про завершення війни в Україні. Закінчити її за двадцять чотири години, як обіцяв у передвиборчій кампанії, не вдалося. Та від миротворчої ініціативи сорок сьомий президент відмовлятися не збирається. Вважає, якби в лютому двадцять другого у Білому домі хазяйнував він, Кремль би нападати не наважився взагалі. Нині же Путіну слід замислитись.
Володимир Зеленський хоче укласти угоду. Я не знаю, чи хоче Путін, може й ні, але йому варто це зробити, бо без мирної угоди він ще більше зруйнує Росію. У цієї країни будуть великі проблеми.
Погрози з Вашингтона можуть зіграти на руку Москві, вважають аналітики телеканала Сі Ен Ен. Мовляв, Кремль ніколи не гребував брудними діями на кшталт війн, отруєнь хімічною зброєю та втручань у вибори. Під санкціями більшість російських товарів і транзакцій перебуває ось уже три роки, а деякі з дві тисячі чотирнадцятого. Тож подальший економічний тиск Путіна навряд чи налякає. А припинення вогню він може подати як перемогу і заразом як цілющу паузу для відновлення ресурсів і закріплення територіальних загарбань. Та хай там як, а долю Росії вирішуватимуть не лише США та Україна, вважають експерти. У переговорах обов'язково знайдеться місце Китаю, і Трамп це розуміє.
Коли розмова вийде за межі перемов про Україну, знадобиться ще один посередник, вже між Трампом і Путіним, який буде гарантом дотримування угод з боку росіян. І це може бути тільки Китай. Власне, Трамп із нього і почав, коли зателефонував Сі Цзіньпіну наступного ж дня після своєї інавгурації, а той уже своїми словами повідомив це Путіну.
Натомість в агенції Reuters переконані, російський диктатор давно в курсі проблем з економікою та неабияк цим стурбований. А надто на тлі нових обіцянок Трампа запровадити жорсткі санкції ледь не на всі товари з Ер Еф. Замість Путіна почав говорити голова комітету Держдуми Ер Еф з міжнародних справ Леонід Слуцький. Мовляв, ініціативи Білого дому розглянути готові, але наполягатимуть на власних національних інтересах. А те, що Москва потерпає від серйозної економічної кризи, вже не таємниця ні для кого. Бо ж на військові потреби Росія витрачає третину свого бюджету. Натомість доходна його частина сиплеться від стрімкої інфляції та санкцій, що дедалі посилюються.
Ми вітаємо сильні повідомлення від президента Трампа та віримо, що він переможе, а ще, що в нас з'явиться шанс на нову динаміку дипломатичних зусиль для припинення цієї війни та досягнення тривалого, справедливого та всеосяжного миру.
So we do really welcome such strong messages from the President Trump, and uh, we believe that he will be the winner, and we believe that we have an additional chance, effort to end this war and to achieve long-lasting, just and comprehensive peace.
Так, позицію України до ініціатив Білого дому доніс до Всесвітнього економічного форуму в Давосі глава українського ем зе ес Андрій Сибіга. А генеральний секретар НАТО Марк Рютте, який також у ці дні відвідує Захід у Швейцарії, наголосив: перемога України життєво важлива, тому підтримку зе ес у треба суттєво підсилити.
But he didn't say that he is going to invade Greenland. Nobody said that. What he said is we have to make, uh, we have to make
Ми маємо переконатися, що Україна вестиме переговори з позиції сили. І якщо Сполучені Штати вирішать витрачати на це більше грошей, зокрема збройної підтримки, то я переконаний, вимагатимуть від Європи платити більше. Що цілком логічно, адже фізично та географічно ми до України значно ближче. Відтак повинні це робити. Бо ж якщо Україна програє, нам доведеться витрачати на оборону не два, три і навіть не п'ять відсотків В В П. Ітиметься про мільярди чи навіть трильйони.
Із ініціативами Дональда Трампа погодилося й чимало європейських лідерів. Так, глава польського М З С Радослав Сікорський заявив: дуже добре те, що вимога змінити позиції лунала саме по відношенню до кремлівського диктатора, а не України.
Trwalszym i bardziej naturalnym rozwiązaniem tej agresji rosyjskiej na Ukrainę byłby powrót do międzynarodowo uznanych granic.
Бо Трамп, наголошує поляк, лідер вільного світу, тоді як Путін, цитую, маргінал і військовий злочинець, на совісті якого сотні тисяч невинно вбитих людей і викрадення українських дітей.
Takie gwarancje dostała Ukraina w memorandum budapeszteńskim. Przypominam, że prezydent
Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
І повертаємося в студію, де наш гість Олексій Буряченко, сьогодні кандидат політичних наук, керівник Асоціації малих громад. Пане Олексію, отже, ну, ми чули певне, наші глядачі насамперед чули певний зріз, ми з вами це вивчили, <laughs> здається, на пам'ять. Але і сьогодні ще Трамп, виступаючи онлайн на форумі в Давосі, він підкреслив, що він хотів би зустрітися з Путіним. А яким чином, чи буде Путін взагалі прагнути зустрітися з Трампом теж? Ну, взагалі він про це говорив, але на пост Трампа вчорашній, сьогодні, чи, напевно, це було ще вчора за американським часом, відповів, відповів якийсь заступник пост, постійного представника Росії при О О Н. Це, це якась дивна річ. Це якийсь російський фінт вухами, як це називається?
А так, ну, Росія завжди робить фінт вухами, і вона, до речі, най- най- найкраще в світі осідлала таку специфіку ведення гібридних воєн.
Угу.
А ці дипломатичні фінти – це також елементи, частина гібридної війни проти Заходу, які вони собі ставлять основним геополітичним опонентом.
Частина, так.
Я нагадаю, перш за все, кого? Правильно, Сполучених Штатів Америки.
Ну так. Росія ж воює в Україні з, з Америкою, вони ж розказували, так, ну так.
Ну, як вони, як вони формулюють на своїх пропагандистських телеканалах.
Так, абсолютно, абсолютно.
Про це ж постійно каже Путін.
Угу.
А після цих заяв Трампа, да, Путін же ж відреагував там, да, був публічно, що він готовий до перемовин, предметних тільки на умовах, що капітуляції України, і, по суті, повторив те, ті тези двадцять першого року, ключовою якої є позаблоковий статус України.
Так, так, абсолютно.
Тобто їх, направду, цікавить перше питання номер один – досягнення позаблокового статусу.
Угу.
І це не так про НАТО, як на мене, як про урізання можливостей для України будь-яких безпекових геополітичних домовленостей, двосторонніх, трьохсторонніх, наприклад, з Польщею, наприклад, з іншими країнами регіону, з Британією.
Повністю підкорення України своєму впливу, як раніше. Тому що навіть цей постпред, він сказав, що треба а, звернутися до корня, кореню проблем, про чотирнадцятий рік згадав.
Абсолютно. Да. Да. А при цьому виходить Пєсков і говорить, та ні, ми завжди готові для діалогу, і взагалі новообраний президент Сполучених Штатів – це таке певне невеличке вікно можливостей, ну, близько до тексту, да, для а, діалогу.
Угу. Угу. Угу.
Що хоче, от ми дали, нарізали де оці, ці, ці тези і цитати, що хоче Російська Федерація? Російська Федерація а, хоче а, перемовин без умов. От те, про що казав Путін, це розставлена пастка публічна для Сполучених Штатів Америки і для амбіцій самого Трампа. Тому що такий варіант для Сполучених Штатів, це для Росії, це просто ідеальна історія. Без домовленостей, без нічого, коли просто-напросто, припустимо, Трамп з Путіним сідають, п'ють чай, говорять про геополітику, говорять.
Але не зараз. Я, я правильно розумію, що зараз Росія буде тягнути час, як Рютте сказав, а Путін сидить в Кремлі в своєму кріслі і ставить десь галочки там собі.
Ні, так правильно, вони тягнуть час, тому що Сполучені Штати на а, цю пастку не повелися.
Сьогодні якраз. Угу.
Вони зрозуміли всі ризики, пов'язані з такою запропонованою Російською Федерацією такої зустрічі. Чому? Тому що ну, не може Трамп вийти з перемовин з міжнародним злочинцем зі слабкою угодою. Це буде просто не Трамп. А переможцем вийде, звичайно, Путін.
Угу.
Ну, тому що він скаже, дивіться, друга по величині війна в європейському континенті після Другої світової, я скрутив міжнародну систему безпеки в бараній рог, а зараз прилітає зі мною, говорить новий президент Сполучених Штатів, ми попили чаю і розійшлися, розумієте?
Угу.
Я думаю, що і Трамп розуміє а, таку небезпеку, і його команда розуміє, і тому не повелися, да, на цю на публічну пропозицію Трампа.
Угу.
Ще раз повторюю, що Трамп і його команда будуть шукати геополітичні контексти, геополітичні підсилення для того, щоб вийти з будь-якого діалогу дійсно з сильними домовленостями. Для цього потрібно переходити виключно з позиції сили. Про що, до речі, в тому числі і наш президент не один раз згадував.
Угу.
Тому що Російська Федерація, чому? Чому виключно з позиції сили? Це важко, це важливо зрозуміти. Росія зараз на піку військових витрат. двадцять п'ятий рік просто максимальні військові витрати, в них роз...
Рекордно. Понад тридцять відсотків бюджету, так.
Да, розкручена В П К, масштабований військовий конфлікт, воюють північнокорейці, Іран і так далі, тому подібне.
Так.
Їм дуже важко зараз просто взяти і спинитися в короткі терміни. Що може заставити їх, ну, сісти за стіл перемовин, розуміючи, що вони вийдуть звідти програвшими? Тільки право сили. Бо саме тому я й ніколи не вірив, навіть з наших попередніх ефірів, Про двадцять чотири години і навіть не вірю там в ті сто днів Келлога, і тому кажу, що це тільки умовна історія, що навіть якщо і буде відбуватися якийсь, ну там, телефонний, припустимо, дзвінок, Трамп про нього згадував, що я хочу поговорити з Путіном, то
Угу. Про сто днів, так, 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 так. Угу, угу. Ну, поки що, поки що Путін позвонив в Гвінею Бісау, теж показово.
да, ну це навіть якщо це відбудеться, просто щоб наші ЗМІ, не роз... наші люди не розуміли, що це якась зрадонька. Да? Ні, це може бути виключно церемоніальна історія, тому що в межах телефонного там п'ятихвилинного розмови з перекладачами, ну, направду, долю російсько-української війни ніхто вирішувати не буде.
Угу. Я чому ці питання ставлю? Тому що мені здалося, що особливо після заяв Трампа сьогоднішніх у Давосі, ну, онлайн, так, а у декого може виникнути певні ейфорічні відчуття з того приводу, що ось, ну, нарешті, от Трамп як обіцяв, і от зараз буквально сто днів війна завершиться.
Угу. Да.
І а, відтак, якщо цього не станеться, ви в це не вірите, і я схильний теж скептично на це дивитися, але, тим не менше, нам на цей термін як мінімум ще на сто днів, а, ймовірно, довше, нам потрібно щось робити. Ми теж, в принципі, не в найкращому становищі, в нас теж є, е, ну, втома, ну, скажімо так.
Угу. У нас, мабуть, Олексій, вже якийсь певний телепатичний зв'язок, тому що, направду, я також а, розумію, що якщо просто дивитися в рота, вибачте за сленг, Трампу, і очікувати, що він прийде, порядок наведе і зараз там примусить Путіна...
Угу. Так у нас не стільки зброї людей і фортифікації, щоб так собі дозволити.
Ні, так в тому то й справа. І, відверто кажучи, зараз на даний момент і в Трампа, наскільки ми можемо зрозуміти, також недостатньо, ну, дієвих інструментів, окрім військових, яких Трамп, наскільки ми розуміємо, не збирається застосовувати проти Російської Федерації.
Поки він сказав лише про нафту.
Так в тому то й справа. Я ж виключно базую в своїх коментарях і аналітиці на його слова. Тобто це буде санції, це будуть різного роду блокування, різного роду мита, поки що збільшення. Дати буде гра на, в широкому контексті на сто відсотків, але ми маємо розуміти, що від наших проактивних дій направду буде дуже багато чого залежати. І в пошуку, і тут має, і це серйозний виклик, направду, для нашої дипломатії.
Угу.
Тому що одночасно нам потрібно вибудовувати зараз зв'язки з новою адміністрацією Трампа. Це дуже важливо. І, але одночасно ми маємо шукати для себе паралельно союзників більш локальних. І наскільки ми розуміємо, навіть з заяв Сибіги, міністра зовнішніх справ, розуміють наші дипломати цю стратегію, тому що, знову ж таки, Приїзд нашого президента високого рівня в Польщу, комунікація з Німеччиною, комунікація з президентом Франції Макроном.
Угу. Угу. Ну, в принципі, сам факт того, що Україна рухається отакими, ну, дивіться, ми створювали там коаліція літаків, коаліція така, така, така в рамках Рамштайну. Ну, це вже, там же різні абсолютно схеми співпраці є в, в, в рамках цих коаліцій.
Це локальні історії. Це історію.
Ще більш локальна?
Да, ні, от то, що ви сказали, коаліція в межах Рамштайну, це локальні історії.
Ага. Так. А ви мали на увазі більш широку, бо ви теж казали на місцях, так?
Да, я мав на увазі, з- звичайно, але я сказав регіональний контекст.
Регіональний.
Регіональний, тобто акцент на наших найближчих сусідів, звичайно, на Польщу, на Болгарію, Румунію, на ті самі країни Балтії, на нордичні країни для забезпечення безпеки в тому самому Балтійському морі.
Європа. Угу. Угу.
Зараз про це багато говорять.
Абсолютно точно.
Швеція, Фінляндія, Норвегія, Данія. Там же ж постійна загроза Калінінграду. І в цьому контексті дуже важливо повернутися до столітньої угоди так званої з британцями.
О!
Тому що там, де британці, там для нас відкривається можливість для долучення кого?
Самі сказали.
Правильно, Індії. І отут пошук комбінації отих Отих умов ем, гарантій безпеки, про які зараз багато говорять, да, НАТО, ЄС, мілітаризація України, формування миротворчого контингенту, це може бути серйозний наступний крок, тому що є прямі симетричні, ну скажімо, такі блоки, да, для повторного ненападу Російської Федерації.
Я не встиг подумати <laughs> так далеко. Угу. Угу.
Ну, наприклад, контингент Британії, як мінімум Франції, двох ядерних держав, на, з якими точно Російська Федерація, ну, не, не, не має воювати, вони на це не підуть сто відсотків. Але є і асиметричні гарантії безпеки. Наприклад, якщо Китай основним провайдером своїх товарів в Європу вже визначив Туреччину, це очевидна історія, то чому порти Великої Одеси Україна з гарантіями безпеки від кого?
Угу.
Від Британії не може запропонувати таку логістику для Індії?
Індії.
І чи буде це гарантіями безпеки?
А Індія розвиває свій шовковий шлях, наскільки я е, пам'ятаю.
Правильно, альтернативний Китаю, тому що вони прямі конкуренти, це абсолютно очевидно.
Так. Вони прямі конкуренти. Два по півтора мільярди.
Правильно, і тепер Британія, Індія в комбінації з регіональними союзами, це й може бути та проактивна повістка від України, яку ми, проактивна гра, яку ми так очікуємо. І да, паралельно вести перемовини з адміністрацією Трампа.
Пане Олексію, у нас не залишається майже часу, але я дуже задоволений тим, тому що, ну, з вами, знаєш, знаєте як, починаєш говорити про конкретні речі і закінчуєш про світи. І це класно, насправді, це, це дуже добре, тому що а, про ідеї, так?
А, можливо.
Ну, можливо, нас почують.
Але мені дуже цікаво зробити висновок з того, що, про що ми з вами говорили. Висновок, як на мене, такий. Трамп – це дуже добре для нас і дає надію. Але не Трампом єдиним. Тому що ми знаходимося все ж таки в Європі, і сам Дональд Трамп говорив, що Європі треба переймати на себе більше ролі у, у українській війні. І, відповідно, те, що зараз робить президент Зеленський у Давосі, напряму, наскільки я розумію, пов'язано з цим вектором, який ви окреслили, що діяти регіонально на європейському, в даному випадку в європейському колі, умовно кажучи. Я правильно інтерпретую?
Так, правильно. А я...
Що я пропустив? Ціни на нафту нам допоможуть?
Маленьке резюме.
Прошу.
М- Можливо, щоб розуміючи, що у нас не так багато часу, я б сказав навіть, я б сказав навіть як резюме, що Україна має не шукати зраду, зрадоньку десь в діях партнерів, да, десь шукати якусь там, де щось Трамп сказав, чи в нас від зрадоньки до якоїсь там ейфорії, що він зробив там ультиматум Путіну і зараз все порішає.
Дуже мало, насправді. Дві хвилини, кажуть мені. Це просто хобі.
Ми маємо дивитись не на позицію Трампа, а дивитись в контекст, дивитись за нього, дивитись набагато глибше. І ця глобальна криза, яка в будь-якому випадку прийшла разом з Трампом, а це абсолютно об'єктивна реальність, зараз будуть переглядатися цілий ряд глобальних взаємовідносин не тільки з партнерами Сполучених Штатів, але й з стратегічними опонентами. Україна має використати для себе як шанс, як велике вікно можливостей. Це хвиля цунема, цунамі, яку запустили Сполучені Штати, зараз запускає Трамп, від неї будуть ті, які постраждають, ті, які не змогли адаптуватися. Україна має як гарний серфер бути швидкою, бути легкою, бути з холодним розумом, і для нас кращий варіант цю велику хвилю осідлати. І якщо ми це зробимо, якщо ми будемо шукати багато паралельних варіантів, а не просто заглядати в рота Трампа, тоді Україна оновиться і вона для себе знайде взагалі нову регіональну роль. Вона може знайти дійсно для себе абсолютно нове значення і навіть національну ідею по великому рахунку того, що ми так і не змогли до кінця сформулювати з дев'яносто першого року.
Пане Олексію, ну, мені залишається тільки подякувати вам за чудовий коментар. Це Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Ну і нагадаю, що всі проєкти подробиць, ну і, зокрема, і цей випуск програми «Акцент», і прямий ефір «Єдиних новин» можна дивитися на нашому ютуб-каналі в тому числі. Марафон «Єдині новини» триває. Далі, власне, випуск новин. Залишайтеся з нами.